Добрий день, діти! двадцять першого січня святкуємо Міжнародний день обіймів. Це свято з'явилося зовсім недавно, але вже встигло завоювати популярність у всьому світі. Зараз же неможливо сказати, хто вигадав це свято, але вважається, що автором був американський студент. Свято Міжнародного дня обіймів відзначати не тільки весело, але й корисно для здоров'я. Вчені довели, що регулярні обійми є запорукою довгого і щасливого життя. Ось десять причин обійматися частіше. Обійми зміцнюють імунітет, знижують апетит та сприяють схудненню, уповільнюють процес старіння, тонізують та додають життєвої сили, допомагають долати трудності. Обійми роблять нас щасливими, допомагають долати депресію, позитивно впливають на нервову систему, підвищують самооцінку. Обійми дозволяють виразити те, чого не скажеш словами. Діти, а кого ж ми з вами можемо обняти? Обійміть своїх батьків, дідусю і бабусю. Обійміть свого домашнього улюбленця. Обійміть свого товариша або подругу найкращу. Обійміть наших захисників України. Адже нам зараз всім потрібні обійми, кожному. Тому обіймайте дітей, обіймайте батьків, обіймайте близьких, обіймайте нашу країну. Вітаю всіх з Днем обіймів і пам'ятайте, що обійми – це найкращі ліки.